Далі говоримо про Каховську гідроелектростанцію в контексті історії її створення. 20 вересня 1950 року вийшла постанова Ради міністрів СРСР про будівництво Каховської гідроелектростанції на Дніпрі і зрошення земель південних районів України та північних районів Криму. Каховська ГЕС стала останньою і водночас найзахіднішою великою будовою комунізму. Поява водосховища мала розв'язати три завдання – виробництво електричного струму, зрошення і судноплавство. Про це пише у своїй статті кандидат географічних наук Іван Савчук на сайті «Локальна історія». Розпитаємо більше про появу Каховської ГЕС на півдні України в Романа Спиці. Це кандидат географічних наук, завідувач відділу геоморфології та палеогеографії Інституту географії Національної академії наук України. Доброго ранку, пане Романе.
Доброго ранку.
Пане Романе,
Сказати про Каховську ГЕС. Каховська ГЕС дійсно це остання ГЕС Дніпровського каскаду. Дійсно, історія її створення, вона не є складною, вона є і зараз багато нею цікавляться. Однак я мушу сказати, що є історія ту, яку нам звикли, яку ми вивчали всі роки радянської влади. І є така історія, про яку нам не розповідали або розповідали не повністю. Ну, одною з причин, до речі, будівництва Каховської ГЕС і до цього часу є таке, що внаслідок голодного 1947 року, який голод був через неврожай, хоча насправді цього всього не було, це виключно така комуністична пропаганда, було прийнято рішення про будівництво останньої ГЕС на Дніпрі. Дійсно, ця ГЕС виконувала три функції. Перше – це забезпечення електроенергією півдня України. Друге – це покращення родючості ґрунтів на півдні України і в Криму. Ну, Північно-Кримський канал із Каховського водосховища якраз починався, і ряд каналів, які до цього часу є, і вони працюють, живлячи Запорізьку, Херсонську <clears throat> області. Це судноплавство між Херсоном і Миколаєвим на цій ділянці Дніпра. Це лише одна частина. Це дійсно була на свій час одна з найбільших, а в Радянському Союзі ще хотіли, планували зробити найбільше за об'ємом водосховище, але це було нереально. Нереально через рельєф місцевості, тому що Власне кажучи, Каховська ГЕС, вона вже знаходиться на півдні України, в межах Причорноморської рівнини. Це така досить низька, слабо розчленована рівнина, і тому великий обсяг цього водосховища, навіть дивлячись на його вражаючі розміри, тобто вражаючу площу, великий об'єм його ну, довести було неможливо. Ну, хоча і він вражає, це більше 18 кубічних кілометрів повний об'єм Каховського водосховища. Але так, ну, будівництво розпочалося дійсно в 50-му році, наказ підписаний. Перший агрегат вступив в дію в 55-му році восени, в жовтні. Ну, а закінчилось уже повністю цей гідровузол у 1959 році. Ну, власне кажучи, до цього часу наповнилася вже обсяг чаша водосховища. І таким чином ГЕС почала своє функціонування і функціонувала ось до останнього часу, до цього, я навіть не знаю, як це назвати, терористичний акт, навіть сюди терористичний акт якось не зовсім підходить, ну, до цієї події, до цього військового злочину Російської Федерації, яка вона провела цими днями. Хочу ще, так.
Пане Романе, скільки довелося затопити території і скільки довелося відселити людей? І взагалі, чи нормально це змінювати настільки от природний ландшафт території для таких людських потреб?
Я якраз хотів дати відповідь на це питання, що ми знаємо історію з радянських підручників, а є історія реальна.
Угу.
Під час будівництва Каховського водосховища була затоплена величезна територія, більше 150 тисяч гектарів, але ця територія ще унікальна, це були так званий Великий Луг. І якраз будівництво Каховської ГЕС мало не тільки економічний, але й політичний підтекст. Про нього не говорять. Але варто подивитись навіть спогади щоденник Олександра Довженка. Він відвідував ті райони буквально перед затопленням водосховища. І в його є такі, я не буду цитувати, але приблизно, де він написав, що яке враження людей від того відселення. Він написав, що страшенна злість і ненависть. Дійсно, людей примусово відселяли, було затоплено, я зараз не буду говорити, але десятки сіл відселено, але затоплені історичні місця, затоплена місця козацької слави, ті місця, звідки, ну, мабуть, розвивалася сучасна Україна. Затоплені, ну як, сакральні для українців місця. Далі природа.
Це була затоплення, створення водосховища, це була екологічна катастрофа. Загинуло безліч тварин, рослин, знищена унікальна екосистема, якої немає вже на Дніпрі і яка, на жаль, навряд чи відновиться, навіть коли спустять це водосховище. І у нас забрали історичну пам'ять. Мало того, після будівництва цих гідроелектростанцій Дніпровського каскаду, звичайно, Дніпро вже перестав бути Дніпром як річкою. Ну, зрозуміло, це зараз система водосховищ, яка функціонує, ну, в своєму специфічному режимі. Але що відбулося, то відбулося. І тут вже була створена якась екологічна система, яка увійшла в рівновагу. І от зараз вона знову порушена, і знову ж таки ми маємо чергову екологічну катастрофу, яка ускладнюється ще й війною, тому що ліквідовувати наслідки її ми не маємо змоги через окупацію частини і найбільш затопленої частини території. Мушу тільки сказати, от ми недавно робили модель, а яка ж площа затоплення сучасного у випадку прориву греблі. Дуже важко робити модель, звичайно, не маючи достатніх вихідних матеріалів. Ми ж не знаємо і до цього часу, які наслідки руйнування. Те, що ми бачимо на супутниках чи на фотографіях, ну це одна частина, але ж ми не знаємо, наскільки там зруйнована гребля, які наслідки. Але по максимальному затопленню, і воно відповідає десь дійсності, зараз ми вже перевіряємо свій прогноз, то підтопленими або затопленими от в результаті цієї катастрофи залишиться десь близько 1500 квадратних кілометрів. І це відповідає зараз дійсності.
Ну, а власне, чи є сенс тоді відновлювати, будувати нову ГЕС на місці зруйнованої Каховської, з огляду на те, що вона в свій час через радянську політику завдала стільки шкоди екосистемі, на вашу думку?
Дуже, дуже складне питання, знову ж таки, за відсутністю, тому що таких аварій масштабних світ не знав до цього часу, і дай Бог, щоб і не знав. Зараз є різні підходи, різні думки, знову ж таки, експертів, от відновлення, що відновиться Великий Луг. На жаль, не відновиться. Справа в тому, що хотілося, щоб це все було, от ми завтра проснулися, і там Великий Луг з тисячолітніми дубовими рощами, з плавнями. На відновлення природи в найприсприятливіших умовах пішло б сотні років. Сотні років. Але ж ми живемо в епохи кліматичних змін. Ми живемо в умовах, коли Дніпро зарегульований іншими водосховищами. Одне зараз ми Вимушено спустили, інші всі функціонують. Тобто Дніпро все одно не функціонує як повноцінна річка. Знову ж таки, за час існування водосховища сформувався ціла товща специфічних донних відкладів. Це мули, це піски, які, до речі, самі відклади днищ водосховищ, вони несуть небезпеку, тому що це дуже забруднені відклади. Це відклади, які містять, скажімо, забрудники, які викидалися підприємствами Запоріжжя, Дніпра, ну і інших промислових міст, які розташовані в акваторії Дніпра. Тому питання відновлення екосистеми – це дуже важке питання, і відповіді поки що ми без додаткових досліджень дати неможливо. Чи варто відновлювати водосховище? Очевидно, в якомусь об'ємі, обсязі так, тому що, на жаль, величезна частина нашої Запорізької, Херсонської області і Степовий Крим, його родючість, сільське господарство, а це, ну, сільськогосподарські регіони великою мірою, воно залежить якраз від надходження дніпровської води по каналах, які беруть початок саме в Каховському водосховищі. І зниження рівня Каховського водосховища автоматично воно припинить роботу і цих каналів, і, звичайно, будуть величезні негативні наслідки для сільського господарства і водопостачання.
Пане Романе, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за таку об'ємну інформацію. Це був Роман Спиця, кандидат географічних наук, завідувач відділу геоморфології та палеогеографії Інституту географії Національної академії наук України.